Казка «Життя сірої ліні». Підтримуй український контент. Підписуйся на канал. Жила була сіра лінь. Вона була пухнастим милим створінням, що любило затишок більше за всі пригоди на світі. Щодня вона солодко позіхала, закутувалась у пледи й ковдри до самого носа та лиш висувала ніжки, мило чеберяючи ними.
Ну, спочатку трошки відпочину, а от потім ух, багато справ.
І всі її справи ніколи не починались і не завершувались. Повільні ранки плавно перетікали у вечори. Лінь не дуже цікавилась тим, що твориться за вікном. Час від часу вона полюбляла туди заглядати та висувати ніс кудись далі свого дому. Це було для неї справжнім викликом, як і будь-яка діяльність, окрім однієї. Більш за все на світі лінь полюбляла плани.
Завтра я почну нове життя.
Мрійливо говорила вона, вдивляючись у стелю і пожовуючи снеки.
Завтра я прочитаю нову книгу. Та спершу я точно приберу у кімнаті.
Запевняла вона себе, роздивляючись свій творчий хаос, що оточував її з усіх боків. Але коли наставало завтра, сіра лінь казала.
Ні, сьогодні не найкращий час для справ. Всі справи зроблю завтра.
І так тривало щоразу. Аж одного дня до ліні завітав невідомий гість. Це був звичайний день. Лінь вже збиралася нічого не робити, як раптом у двері постукали.
Ні-ні, я зайнята.
Пробурмотіла вона і підклала подушку під голову. Але стукіт повторився ще сильніше.
Хто там?
Невдоволено запитала вона, не встаючи з ліжка. Це я, твоє завтра, пролунав дзвінкий та впевнений голос. Лінь насторожилась.
Що? Як це завтра?
Ну так, ти ж мене кликала. Щодня казала, я все зроблю завтра. Ось я і прийшло. Ходімо робити всі справи.
Лінь не була готова до такого повороту подій. Вона зітхнула, неохоче виповзла з-під ковдри, натягнула одну шкарпетку, бо другу не знайшла, повільно пришкандибала до дверей і відчинила. На порозі стояло високе, блискуче створіння. Воно нагадувало проміння світла, а його очі яскраво поблискували.
Ну що, починаймо?
Запитало Завтра.
Е, починаймо що?
Злякалася Лінь. Усе, що ти обіцяла. Сьогодні ми мали почати нове життя, ну і все решта по списку. Лінь розгубилася. Вона ще ніколи нічого не починала, а тут одразу почати нове життя.
А може, спочатку чаю?
Спантеличено посміхнулась Лінь.
Ой, Лінь, давай но без твоїх хитрощів. Але без чаю не можна.
Вигукнула вона і хутко метнулася до чайника.
Гаразд, вип'ємо чай. Але після цього ти справді почнеш щось робити.
Лінь надула щічки. Вона ніколи ще не мала справ із Завтра, і їй це не подобалось. Вони зручно вмостилися на м'які крісла і чаювали. Та на своє здивування Лінь помітила, що чашки розставлені красиво, столик прибраний, а посеред нього стоїть духмяний чайничок з фруктовим чаєм.
Ну, бачиш, ти вже щось зробила.
Підморгнуло Завтра.
Моя присутність явно тобі на користь. Та можна було покликати до нас на чай швидкість. Було б веселіше. Ой, ні-ні, швидкість не треба. Нам і обом дуже добре.
І вони разом підбили подушки, склали ковдри, провітрили кімнату, почитали, а потім ще й прогулялись на вулиці.
Ну що, будемо дружити?
Запитав Завтра і хитро посміхнувся.
Гаразд, але ти не змушуватимеш мене робити все й одразу. Ні-ні, тільки маленькими кроками. І будемо пити чай.
Ще пак, обов'язково.
Ну, тоді, тоді приходь, але не дуже рано.
Завтра засміялась.
Згода, я принесу пряники.
І Лінь посміхнулася. Вперше вона не боялася завтра, а з нетерпінням чекала нового дня. Як виявилося, завтра не таке вже й страшне, якщо дати йому шанс сьогодні.